До нас на стенд завітали люди, які використовують ці автомобілі за прямим призначенням. Тому давайте ми трішки підслухаємо, про що ж вони говорять.
Да ну что, это так каждый может.
О, давайте поедем.
Мы сейчас людям стенд разломаем. Що ну, да?
Ну що, як ваші враження?
Враження позитивні.
Ми вже поїхали.
Позитивні забираєте відразу.
Працювати.
Давайте, давайте ключі.
Ми ж бідна організація.
Давайте і ми поїхали.
Чому відразу бідна?
У нас таких грошей нема.
Треба, значить, що?
Ой, блін.
А є в нас такі гроші?
Збирати.
Да є у нас, да.
Не прибідняйся, що.
Не знаю, десь там може є, в нас нема.
А взагалі враження від того, як тут все зроблено?
Гарно.
Ну, київський загін.
Гарно, все, що треба. Раз, два, три, четыре.
Чи нацком, як його, да, офіційно.
Хорошо. Смотри, какая организация.
Да. Да.
Кислородик.
Нету.
А кислородик?
Я не вижу.
Не, я не вижу. А кислородик там не вижу, за Пашей нету кислородика?
Та нема, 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 кисневих балонів немає.
Нема. Баллонів немає. Все, минус машина.
Десь може, ні, може ставитися, просто не обов'язково ж вони ж йдуть під запит, сформовані під запит.
Ну, да, що він стоїть. Ну, 100%, да.
Ну вот это мне
А що, він якось ізольований? Він що взимку тут буде? Тут прохолодно буде, ні?
Ні, тут стоїть.
Автономочка тут є якась, да?
Так, так.
Вот это мне нравится.
І кондьор?
Да.
21 століття, це взагалі.
Ну, это ж чисто на эвак, нам она такая на самом деле и не нужна.
Ні, це такого не можна собі дозволяти.
Не, ну хотя вот завтра мы просто едем, я же говорю,
<laughs> Це сильно естетика.
Я читала,
Не буде.
за Сумы под границу, нам бы такая завтра бы очень неплохо была бы.
что сюда, как бы, да, я посчитала.
А колеса здесь бронированные, усиленные колеса,
Знаешь, у меня Таня трошки.
Посилені, тому що ж збільшена маса автомобіля, то, звісно,
а лепесточек не выдержит.
вони все одно з системою Runflat.
Ну да, это самое. Можно я выползу?
Вони посилені. Ну, я не, щоб лепесток витримав, не можу вам сказати. Не. В будь-якому випадку вони ж все одно не, як би сказати, не всесильні такого автомобіля, який витримає.
Да понятно, що це ж не танк.
Ви знаєте, і танк не витримує. Як мене люблять запитувати, витримує противотанкову міну. Кажу, так, один раз.
Да.
Километров 20 теперь тоже как бы стрёмно.
А?
Я говорю, километров 20-30 теперь тоже стрёмно без брони ездить.
Ну вот завтра расскажу, стрёмно или не стрёмно.
Будешь быстро ездить.
То буде відгук з перших вуст.
Будешь быстро-быстро.
Да. Дякую вам.
Будь ласка.